Як розпізнати маніпуляцію?
Маніпуляцію, на жаль, зустріти можна всюди, моя хороша, але розпізнати її можна за кількома типовими ознаками. Емоційний тиск. Якщо тебе намагаються змусити відчувати провину або сором за твої дії чи рішення, це явна маніпуляція. Перекручування слів. Коли твої слова або вчинки виставляють у невигідному світлі, змінюючи контекст або значення, щоб змусити тебе сумніватися в собі. Гра на твоїх страхах. Маніпулятори часто використовують твої слабкі місця або страхи, щоб змусити тебе робити те, що їм потрібно. Непрямі погрози. Якщо хтось натякає на негативні наслідки, якщо ти не зробиш, як вони хочуть, це теж сигнал. Постійна критика. Маніпулятори часто знижують твою самооцінку, щоб ти відчувала себе невпевненою та залежною від їхньої думки. Пильнуй свої межі, довіряй своїй інтуїції і не бійся ставити запитання. Маніпулятори не люблять, коли їхні методи ставлять під сумнів.
Як діти, живучи в сім'ях маніпуляторів, якими вони стають?
Діти, які ростуть у сім'ях маніпуляторів, часто зіштовхуються з певними наслідками, що формують їхню особистість і поведінку. 1. Низька самооцінка. Вони можуть вирости з відчуттям, що їхні почуття та потреби неважливі, адже маніпулятори часто ігнорують або знецінюють їх. Недовіра до інших. Через постійні маніпуляції діти можуть вирости з глибокою недовірою до оточуючих, що ускладнює побудову здорових стосунків. Підвищена тривожність. Постійний емоційний тиск і невизначеність можуть призвести до тривожних розладів, адже діти завжди намагалися вгадати, що від них очікують. 4. Поведінкові проблеми. Деякі діти можуть або самі стати маніпуляторами, навчившись цих методів як способу виживання, або навпаки стати надмірно поступливими, щоб уникати конфліктів. Проблеми з ідентичністю. Життя під постійним тиском маніпулятора може завадити формуванню власної ідентичності, бо дитина звикає підлаштовуватись під чужі очікування. Розпізнання і розуміння цих наслідків – перший крок до того, щоб допомогти собі або іншим вибратися з цього кола.